Ми знаємо, куди йдемо. Ми віримо у наші перемоги. Настав час для нестандартних ідей та сміливих рішень. Час для творчості та натхнення. Нас надихає свобода. Ми сила, що здіймає хвилі. Ми творимо та втілюємо інноваційні проєкти. Ми вміємо аналізувати та продумувати кожен свій крок. Ми рухаємось тільки до перемоги. Ми йдемо до успіху, не зважаючи на перешкоди. Ми ділимося своїми задумами та фантазіями. Ми вивчаємо та зберігаємо нашу історію. Ми прославляємо нашу країну. Ми творимо майбутнє вже сьогодні. Ми допомагаємо тим, хто поруч. Ми знаємо, куди йдемо.